Добрий день, шановні колеги. Ми зіткнулися із викликом вимушеного дистанційного навчання. З чого почати? Як працювати? На чому зосередитись? Мене звати Козінська Інна Володимирівна, і сьогодні я хочу з вами поділитися зі своїм досвідом. Звідки він у мене? Я працюю вчителем української мови та літератури в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер сім імені Віктора Пастуха з дві тисячі четвертого року. Я є спеціалістом першої категорії. Дистанційна освіта в Україні – питання, яке протягом кількох останніх років надзвичайно широко обговорюється на шпальтах педагогічної преси. Проте минулого року, у зв'язку із запровадженням карантину, з метою запобігання поширенню респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, проблема організації дистанційного навчання в школі стала дуже гостро. Працюючи з впровадженням технологій дистанційного навчання на уроках української мови та літератури, я можу зробити певні висновки із зазначеної теми. Основною умовою організації дистанційного навчання є проведення не менше тридцяти відсотків освітнього часу в синхронному режимі. Це уроки онлайн, соціальні мережі, мобільні застосунки на кшталт Viber. Ніби просто, але щоб заняття пройшло на належному рівні, вчителю потрібно серйозно підготуватись. Тож вчитель має дати відповідь на безліч запитань, як побудувати віртуальний урок так, щоб він був ефективним, щоб діти усе зрозуміли та запам'ятали, які форми роботи застосувати, адже тільки традиційними методами тут не обійдешся. Саме тому я зупинилась на вирішенні науково-методичної проблеми технології дистанційної освіти на уроках української мови та літератури в середній школі. Для вирішення цієї проблеми під час підготовки до уроків я стала все більше використовувати дистанційні технології. На мою думку, найбільш ефективний спосіб синхронної взаємодії – це онлайн-уроки, на яких я використовую різні веб-інструменти. Тому пропоную вашій увазі розглянути лише кілька веб-інструментів на всіх етапах уроку. За допомогою сервісу Tagul можна візуалізувати текст у вигляді хмари слів, що дає можливість краще запам'ятовувати ключові слова, тренувати зорову пам'ять, розвивати творчі здібності учнів і зробити процес навчання цікавим. Найчастіше я використовую цей метод на етапі актуалізації опорних знань, на актуалізації засвоєних знань або мотивації навчальної діяльності. Як приклад, наведу хмару слів, відмінки іменників. Використання цього зображення на початку уроку дозволяє учням швидко та небанально пригадати назви питання відмінків. За допомогою програми Microsoft PowerPoint та Google Презентації я подаю дітям новий матеріал. Треба зауважити, що учні самі оцінюють ефективність такої роботи, форми роботи під час уроку, адже так цікавіше, зрозуміліше і легше.
Під час роботи зі слайдами я спонукаю учнів використовувати власні приклади речень, що дозволяє залучити їх до активної роботи вже на етапі засвоєння нового матеріалу. Також на різних етапах уроку використовую ку ар-коди. Вони можуть містити посилання на сторінки з інтерактивними завданнями або на відеоролики із каналу YouTube. Наприклад, у п'ятому класі під час вивчення теми лексикологія пропоную учням посилання на ресурс «Експрес-уроку» української мови Олександра Авраменка. Такий вид роботи пожвавлює навчальний процес, розширює словниковий запас учнів, дозволяє глибше зрозуміти особливості українського слововживання. Етапи застосування засвоєних знань, формування вмінь та навичок логічно наситити урок інтерактивними вправами, розробленими за допомогою Learning Apps. В ігровій формі учні зможуть перевірити і закріпити свої знання, розвинути свій пізнавальний інтерес. Скористатися грою учні можуть за допомогою ку ар-кодів. Учні наводять камеру свого телефона на код і тут же отримують доступ до його вмісту. Це спрощує організацію навчання на уроці. З метою систематизації та узагальнення знань рекомендую створювати ментальні карти. У процесі побудови ментальних карт учні навчаються вибирати, структурувати та запам'ятовувати ключову інформацію, розвивають креативне та критичне мислення, пам'ять і увагу. Для прикладу погляньмо на е, ментальну карту як опорний конспект на тему Ліна Костенко, роман Маруся Чурай, який е, можна використати для уроку в одинадцятому класі або для підготовки до ЗНО. Е, така карта е, учням допомагає зрозуміти сюжет і композицію роману. Е, учні дізнаються з карти, як життя розставляє всіх героїв по своїх місцях в залежності від того, хто на яку стежку ступає. Інформація про роман Маруся Чурай структурована, ілюстрована, а тому такий навчальний матеріал легше запам'ятати і довше може зберігатися в пам'яті, а при потребі легше відтворити в усній відповіді. Це дійсно опора для учнів на уроці. Ми, вчителі, повинні приділяти увагу більш зворотному зв'язку з учнем. І сьогодні я пропоную вам більш детально ознайомитись із технологією, яка дозволяє вчителеві бачити результат учня, а учневі бачити свої сильні і слабкі сторони і реагувати на це. Це Google Форма. Розберімося, що це за технологія. Форми Google – це хмарний інструмент, який може полегшити роботу вчителеві. За його допомогою можна складати опитування анкети, оцінювати відповіді, аналізувати успішність респондентів.
Які ж переваги цього сервісу і недоліки? Переваги – це стильне оформлення, запитання, відповіді різних типів, можна працювати на різних пристроях, доступне спільне редагування з друзями і колегами, можна роздруковувати створені тестові завдання, відповіді зберігаються автоматично, а статистику можна переглядати у вигляді діаграм. Для створення е, та користування потрібен доступ до інтернету. Це може бути лише один недолік при відсутності цієї мережі. Що потрібно для створення нової форми? По-перше, це бажання. По-друге, інтернет, власна пошта, заздалегідь створені гуглівські пошти ваших учнів, тести на ваш урок. Отже, я вам пропоную почати створювати Google форму.
Отже, пропоную вашій увазі алгоритм створення Google Форм. Переходимо на наш браузер, натискаємо на кубик, знаходимо диск, натискаємо на велику кнопку «Створити». Відкривається спадний список, серед якого нам потрібно знайти Google форми. Ми знайшли, натискаємо на Google форму. У нас відкривається порожня сторінка Google форми, яку нам необхідно назвати. Нехай це буде тестова форма. Так, перед тим, як ми почнемо створювати е, наші варіанти, я е, хочу ознайомити вас із налаштуваннями, які знаходяться в правій стороні зверху. Ось натискаємо на це коліщатко. У нас випадає три опції: загальна презентація, тести. Особисто я натискаю «Збирати електронні адреси», щоб я бачила, від кого це прийшло. Коли я натискаю презентацію, показувати посилання для повторного заповнення форми, використовую цю функцію. Дотримуючись академічної доброчесності, можна перемішувати запитання, можна і не перемішувати. І е, тести обов'язково потрібно увімкнути оцінку, для того, щоб респондент міг бачити незараховані відповіді, правильні відповіді, кількість відповідей, але ви теж можете тут редагувати. Так? Хочете, щоб він бачив, натискайте, не хочете, не треба. І показувати оцінку одразу після надсилання форм чи пізніше, після перевірки вручну. І це все зберігаємо, натискаємо «Зберегти». Все, у нас налаштування буде стосуватися всіх наступних створених нами варіантів тестів. Переходимо до варіантів.
Хочу вас ознайомити із варіантами. Коротка відповідь. Рекомендую використовувати цей варіант для написання прізвища та ім'я учня. Абзац рекомендую для написання розгорнутої відповіді, наприклад, есе написати чи будь-яку розгорнуту відповідь. Варіанти відповідей – це декілька варіантів, серед яких лише один правильний. Прапорці – декілька варіантів відповідей, серед яких може бути декілька правильних відповідей. Складний список – це у нас вибір однієї правильної відповіді з списку, який випадає. Завантаження файлу, тобто це може бути картинка, може бути відео, лінійна шкала, виставлення оцінки за заданою шкалою, так, наприклад, від одного до п'яти чи від нуля до десяти. Таблиця з варіантами відповіді і сітка прапорців. Ці варіанти можуть у нас, можемо створювати відповідність, так? Але там, де буде таблиця з варіантами відповідей, в одному рядочку лише буде один правильний варіант відповідей, там, де сітка прапорців, до одного рядочка може бути декілька правильних варіантів відповідей. Дата. Наприклад, можемо записати, коли народився Тарас Григорович Шевченко. І уч-, учням випадає календар, і вони знаходять цю дату, дев'яте березня тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Точно так само і час. Наприклад, коли розпочинається перший урок, таке примітивне, так, питання для того, щоб вам продемонструвати саме цей варіант. І ви вони повинні точно сказати годину, хвилину і секунду. Отже, розпочнемо із створення. Рекомендую в те, кожній тестовій формі писати прізвище, ім'я, щоб було зручно вчителеві зрозуміти, від кого цей тест. Не завжди нам зрозумілі їхні електронні адреси. Так, обов'язково ми бачимо ем, такий повзуночок, так, обов'язково це для того, функція слугує, е, для, функція цього повзуночка для того, щоб обов'язково був пройдений цей тест. Обов'язково пройдений тест. Отже, перший тест у нас е, зроблений. Щоб перейти до наступного, ми натискаємо на плюсик «Додати запитання». Я вам продемонструю, ось у нас ще є відео, додати відео. Як же я додаю відео? У мене є вже заготовлений на посилання, так, електронна адреса, посилання, правильніше. І можу шукати відео, а можу е, натис-, натиснути на електронну адресу і вставити скопійовану адресу. У нас завантажилось відео, я натискаю «Вибрати». Ну, у мене завантажилось, ви бачите. Так, і пишу завдання. Перегляньте відео Дайте відповіді на питання. Відповідь. Так, відповідь на питання. У мене з'явився, з'явилося пусте віконечко, яке воно мені не потрібне перед відео. Я його можу видалити. На кошик натискаю «Видалити». І е, щоб е, запитання так, задати до цього відео, я натискаю «Додати запитання» і пишу. Вони теж є заготовлені, наприклад, учні переглядають відео і мусять після нього поставити запитання. Як правильно у Фейсбуку чи у Фейсбуці? І варіанти відповідей. Так, обов'язково при цьому варіанті відповіді у нас є ключ опитування. Ми до кожного питання мусимо зайти в ключ опитування для того, щоб вибрати правильну відповідь. Наприклад, обидва варіанти правильні. Обов'язково ми повинні виставити ту кількість балів, яка нам потрібна. Наприклад, тут один бал. Так, я для себе е, ну, так вирішила. Може, можете і п'ять, і два ставити. Готово натискаємо. Знову ж таки, обов'язково так, перемикаємо цим повзуночком. У нас є три таких крапочки, де ми можемо скористатись перемішати варіантами. Тобто тут варіанти між собою щоразу будуть по-новому з'являтись. Перемішуємо. Так, переходимо, отже, в нас знову ж таки готовий є один варіант, переходимо до наступного. Натискаємо на плюсик «Додати запитання». Е, я вам продемонструю відповідність, так? Наприклад, відповідність слова. Слова. Так, нехай це буде етика, синтаксис, епіо. Так, і варіанти звуки мовлення. Словосполучення. Мова. Правильно.
Вимова слів. Так, переходимо в ключ опитування, вибираємо правильні відповіді. Так, синтаксис. Е, обов'язково виставляємо кількість балів, так, до кожного варіанту, натискаємо «Готово». Вимагати відповідь у кожному рядку так, так, повзуночком цим перемикаємо, і переміщувати варіант, рядки, переміщувати рядки. Отже, у нас готовий наступний питання. Давайте дату покажемо. Так, коли народився Тарас Шевченко? Умовно, чи там Леся Українка, коли народився Шевченко. Бачите, в нас ось місяць, день і дата. Ключ опитування. Я натискаю і додаю відгук. Тобто я можу написати правильний варіант. Е, значить, нуль, так, нуль дев'яте, нуль третє, вісімнадцять шістдесят один. Можу також посилання на пояснення цього питання, можу відео додати для того, щоб пояснити це питання, ну, яке ми задали, і зберегти. Тобто, коли дитина дасть відповідь неправильно, у нього буде пояснення. Коли ж це? І натискаю, ага, бали, кількість не забуваємо виставити, і готово. Знову ж таки, повзуночком перемикаю обов'язково. Обов'язково. Так, наступне питання, наприклад, з варіантами відповідей, хай, нехай буде. Тести, що ми копіювали і вставляли для швидкості, для зручності. Так, і вставляю варіанти. Так як у нас Має бути лише одна правильна відповідь, то декілька варіантів ми повинні запропонувати учневі, серед яких він повинен обрати. Отже, що ми робимо? Ключ опитування, вибираємо правильну, правильний варіант, виставляємо кількість балів, готово. Не забуваємо повзуночком перемикати обов'язково, перемішуємо варіанти, і у нас готовий тест. Отже, я вам продемонструвала лише декілька, так, варіантів. Як же ми повинні, давайте подивимося попередній вигляд, що у нас вийшло. Так, бачите, ось у нас вийшло прізвище, ім'я, повинні виконати. Ось такий і надіслати, так? У нас всього, ми бачимо, усього сім балів. Ви, звичайно, ви робите тести, щоб було дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість для зручності виставлення оцінки. Як же ж ми повинні приймати відповіді або надсилати? Так? Надіслати в нас є для того, щоб, спочатку покажу, як надсилати учневі. Ми натискаємо «Надіслати», у нас з'являється, можемо надіслати через електронну пошту. Можемо, я користуюся саме посиланням. У нас ось таке довге-довге посилання з'явилося, але я можу його скоротити, натиснувши ось на цей квадратик, копіювати і вже вставляю це посилання, наприклад, в Classroom, там, де ми е, завдання, так, пишемо завдання і вставляємо посилання, і у них е, з'являється ось таке, такий тест, куди вони через Classroom заходять і виконують цей тест. Як же приймати відповіді? Так, відповіді. Натискаю відповіді. У мене теж повзуночок вже вимкнут, е, увімкнутий, приймати відповіді. Так? Е, можу створити таблицю відповідей. Так, створити. У мене створюється електронна таблиця, в якій буде приходити позначка часу, електронна адреса, результат, прізвище, ім'я, як правильно, ну і на е, кожне ось питання, яке ми з вами створили, будуть, чи правильно виконав учень, чи неправильно. Тобто є дві форми, так, створення відповідей. Я вам зараз продемонструю, як е, у мене учні, наприклад, ну, п'ятий клас, виконували тестовий, тестову форму їм пропонувала. Так ось. І відповідь. Я бачу, що п'ятнадцять учнів виконали тестові завдання. Е, у вигляді діаграми у мене є статистика.
статистика набраних балів, як учні справилися з цим, з цим завданням. Дуже зручно для вчителя, щоб він зміг проаналізувати, на які питання учні досконало знають відповіді, а з якими питаннями ще потрібно попрацювати, так, щоб удосконалити їхній рівень знань. Ось у мене є результати всіх учнів. І таким чином я бачу відповіді. Можу знайти окремий респондент, можу сказати запитання. Отже, підсумок відповідей можна переглянути двома способами. Перший спосіб – це в електронній таблиці, і другий спосіб саме ось такий спосіб, так, у вигляді, наприклад, таблиці такої, що приходить на саму форму, так, на Google Диск, мій особистий. Отже, я сподіваюся, що ми з вами навчилися створювати тестові завдання в Google формах та надсилати їх учням для виконання. Ми переконалися в перевагах цього сервісу і впевнено можемо використовувати їх на своїх заняттях.
Ефективно проведений урок завжди потребує значних зусиль і плідної співпраці вчителя і учня. Стосовно цього приходить на думку одна давня притча. В середні віки у французькому місті Шарті побудували собор. Якось трьох тачечників, які виконували однакову роботу, перевозили камінь, камінь, запитали: «Слухайте, друзі, що ви робите?» Перший робітник похмуро глянув і роздратовано відповів: «Тобі що, повилазило? Не бачиш, камінь тягаю на майданчик, хай йому грець». Другий спокійно сказав: «Що я роблю? Заробляю на кусень хліба для своєї родини». А третій розігнувся, витер спітніле чоло, усміхнувся і з гордістю сказав: «Я будую Шартрський собор». Ідея цієї притчі актуальна й нині. Праця не лише нестерпний тягар чи засіб для матеріального забезпечення, а й джерело творчості і щастя. У Святому Письмі сказано: «Блаженна людина, що насичується від плодів своєї праці і шукає в ній утіху». Це є істина. Вважаю, що мені теж є з чого порадіти, адже мої учні неодноразово здобували перемогу в олімпіадах і конкурсах. І застосовуючи електронні ресурси в навчальному процесі, я домоглася того, що значно підвищився інтерес у школярів до вивчення предмета, поступово намічається Тенденція зростання успішності, збільшилась кількість учнів, що бажають взяти участь у різноманітних конкурсах. Також елементи дистанційного навчання спонукають учнів сприймати комп'ютер як універсальний інструмент для роботи в будь-якій галузі людської діяльності. Кожен учитель обирає свій шлях у викладанні предмету. Головне для мене – це почути від учнів, що урок був цікавим і захоплюючим, значить, він не пройшов даремно. Я вам дякую за увагу, але з нетерпінням буду чекати ваш відгук про майстер-клас у Google формі, як коли ви прийдете, пройдете рефлексію, яка буде прикріплена під відео на YouTube каналі, або як ви зайдете на мій сайт. Дякую за увагу.